Побільшало пацієнтів із переломами. Після того, як на Волині ударили квітневі морози і випав сніг, багато лучан опинилися у травмпункті. У міській клінічній лікарні кажуть, що у цю пору року зазвичай за добу приймають по 4 пацієнти із переломами. Тепер же після різкого похолодання і снігу 2 дні було зростання кількості таких травм – до 10 переломів за добу.
Якщо взяти профіль пацієнтів, які поступали, то дійсно вчора і позавчора було зростання саме кількості переломів, які були отримані в результаті травм на вулиці, тобто падінь, підвертань. Це були переломи, пацієнти зверталися з переломами верхніх кінцівок і травмами гомілково-ступневого суглобу гомілки. Пацієнти були різного віку. Стандартні рекомендації – бути обережним, коли слизька погода, ходити дрібними кроками у відповідному взутті.